Якщо ви пам'ятаєте, що вам снилося минулої ночі, де ви були, що робили і кого зустріли, то найімовірніше вам снився сон. Існують різні види сну – бурхливі, божевільні і смішні сни. Більшість снів ми забуваємо, тому що вони були банальними або нудними. Але бувають і кошмари. Кошмари – це сни, в яких ви переживаєте щось погане і відчуваєте сильні негативні почуття, такі як страх, паніка, сором, огиду, смуток або гнів. Кошмари здаються справді реальними. Саме тому, що вони жахливі, вони добре запам'ятовуються. Усім нам іноді сняться кошмари. Але є люди, які часто бачать кошмари і страждають від них. Близько 5 з кожних 100 людей страждають від нічних кошмарів. Можливо, колись ці кошмари хотіли нам про щось сказати, але якщо вони не відпускають нас, то, скоріш за все, відтворюються автоматично і просто знайшли власне життя. Гарна новина! Ви можете позбутись кошмарів, які оселились у вашому сні, використовуючи ось ці три кроки. Перший. Запишіть ваш сон. Записувати сон найкраще відразу після пробудження, тому що саме в цей момент він ще свіжий у пам'яті. Просто почніть писати. Якщо стане занадто страшно, не обов'язково уявляти всі деталі. Другий крок – переписування. Перед початком переконайтеся, що ви добре себе почуваєте. У снах можливо все. Ви можете літати, творити дива, перемагати, усе, що забажаєте. Подумайте, що перетворює ваш сон на жах. Видаліть ці елементи і придумайте альтернативи. Що може стати замість цього, щоб можна було спокійно спати з новою історією сну? Якщо вам наснилося кілька кошмарів, виберіть із них найстрашніший, з яким ви в змозі впоратись. Крок третій. Практикуйте новий сон. Знову і знову прокручуйте в голові нову версію сну. Таким чином, старий сон буде замінений новим. Дослідження показують, що через кілька тижнів практики цей метод зменшує кількість кошмарів приблизно наполовину. Страх перед кошмарами знижується ще помітніше. Якщо ситуація не покращується, зверніться за допомогою до друга, подруги або до когось із членів вашої родини для того, щоб разом придумати гарну історію для сну. Якщо ситуація не покращується, зверніться до терапевта або психотерапевта, особливо в тому разі, якщо ви не почуваєтесь впевненим під час самостійного використання техніки переписування. Важливо, щоб ви не залишалися наодинці із своєю проблемою і не соромились шукати допомогу, доки не знайдете належної.